Івано-Франківська обласна держекоінспекція отримала нового заступника. Ним став уродженець Прикарпаття Богдан Чукор. Раніше він перебував на посаді заступника начальника Київської держекоінспекції. Захисники довкілля зізнаються, нині структура переживає скрутні часи. Дається ознаки недостатнє фінансування, звідси брак матеріально-технічного оснащення та низька заробітня плата пересічного еколога. Нині вона становить 1500 гривень. Попри такі труднощі, новопризначене керівництво закликає інспекторів належно виконувати свої посадові обов'язки.
Екологічна інспекція повинна працювати і показувати свою життєдайність. Вона повинна працювати на благо людей, на благо довкілля і на благо України. Я вже говорив і повторюся, що у нас на сьогоднішній день дуже є важкий момент у державі, іде війна. Але багато інспекторів жаліються, що нам важко, на АТО ще важче.
Нині в Українській держекоінспекції відбувається люстрація, запевняє вище керівництво. Попри скорочення загального штату на понад 10%, структура позбулася хабарників, дехто навіть звільняється за власним бажанням.
Люди, які були націлені на збір хабарів, на інші зловживання у своїй повсякденній роботі, вони вже самі розуміють ситуацію, звільняються. Іноді ми звільняємо таких недобросовісних державних інспекторів по відповідних статтях. Там є порушення присяги державного службовця і інші статті. Тобто можу сміло сказати, що певна кадрова робота, певна кадрова чистка, вона ведеться.
Сьогодні штат обласної екоінспекції налічує понад півсотні осіб. Екологи сподіваються, що з часом структура буде підсилена новими посадами. Відповідно, з'являться і нові повноваження.